На бікіні от досто- достаточно буде.
Э, Это то, что пятнадцать минут держать? Да?
Да, да. Ну, якщо
Ну,
А ее под пленочку можно, наверное, нужно под пленочку?
бікіні крупне, можна трошки більше. А я взагалі люблю. Знаєте, чому я люблю?
Я под пленочку ложу.
Она не сохнет.
Вона не сохне, її тоді і не...
м,
Понімаєте, коли ви знімаєте засохшу маску, вам треба її розм'якчити гарно. Бо коли ви почнете засохшу знімати, то шкрябати, ви ще більше почнете травмувати.
Да, да.
ну да. Ну, косметической водичкой.
Ну, прикольно.
Чем меньше после депиляции трем кожу, тем лучше.
Угу. Так, треба.
Косметической водичкой.
А я не могу.
<laughs> Тримай.
А, я могу.
Тримай.
Я занята. Куда-нибудь, можно сюда.
Можна фломастер брати, розкрашку. Розкраска є жива. Я дивись, такий шар, щоб був, щоб е,
Надо было сначала почухаться.
Чем?
Ну, как ногтями почесать, а потом, типа, красное убираешь и нет.
е, старайся, щоб татуировку не було видно.
А.
От роби такий шар, щоб не було татушку видно.
Мгм.
Только это какой толстый.
А, ну, це.